В Україні. Це та об'єднана опозиція, яка повинна змінити країну. Це та об'єднана опозиція, яка звільнить Україну від корупції, від безробіття, від низьких зарплат, від відсутності пенсій, від відсутності медицини і освіти. І це та об'єднана опозиція, яка звільнить Україну від чинного президента Януковича. І Донецьк нам за це подякує. Ми сьогодні зустрічаємось на свіжому повітрі, завдяки в тому числі й донецькій владі. Нас не пустили ні в один зал. Але вони не знали, що ми прийдемо до них в гості. Тому я хочу, щоб вони дуже добре чули і швидко передали на Київ наші цілі, наші завдання і що ми будемо робити безпосередньо в Україні і в Донецьку. Почну з найбільш кричущого. Це те, що турбує кожного українця. Це те, що турбує кожного донеччанина. Це соціальні стандарти в країні. Дуже багато чинний президент Янукович говорить про те, що треба збільшити пенсії, що треба збільшити заробітні платні, що треба покращити соціальне забезпечення, але жодне слово не відповідає дійсності. Вчора в стінах парламента голосувався основний опозиційний законопроект, один з основних, який передбачав якісну зміну всіх соціальних стандартів в країні.